Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, клейрей. Як не дивно, нове відео по GeoGuessr, і ми продовжуємо закривати країни світу на платину, на 25 тисяч поінтів. І сьогодні у нас другий випуск Польща. Рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, бо там у вас є унікальна можливість обрати для мене наступну країну для закриття на 25 тисяч поінтів. О, місто. Спшедаж, Кархер. 032. 032 це Львівська <laughs> область, по-моєму. Ну, а якщо без приколів, 32 це Бєльсько-Бяла, напевно. Або Ченстохова, щось з цього. Район цих міст. Добре. Так, підождіть, тут може бути назва міста. Не приїхав? Ну, будь ласка. Рачі Борщ написано, окей. Що таке Рачі Борщ? Що таке Рачі Борщ? Я ж знаю. Ось все, да, добре. За логікою. А може це Катовіце? Ні, Катовіц 31, напевно. Улиця Анни. Бам-бам-бам-бам-бам. О, ми можемо знайти, мені здається. Давайте проїдемось, глянемо, що тут взагалі буде. За що ми маємо зачепитися? Залізниці ніякої нема. Перехрестя, Опава, Рибник, Острава. На яке... Куди ми виїхали реально? Сюди, напевно. Старовейська. Хочеться вірити. О, Анни є. Анни реально є. Анни, Анни, Анни. Ну ні, напевно, це вся оця вулиця все ж таки. Окей, а де ми були? Десь в сраці світу, да? Такий поворотик просто був. Це цей? Ну, після нього закручується вправо, ні. Все ж таки ось цей, добре. Ну да, буквально ми тут, слухайте. Ура, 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 ура. Ну так во. Офігеть, лока класна. Ну, вірте чи не вірте, але <laughs> це Балтійське море. Хто-хто-хто? Дарлово, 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 Дарлово. Дарлово. Хто такий Дарлово? Точніше, що таке Дарлово? Колобжег. Кошалін. О, Дарлово. Офігеть, ура. Оце фортить, братва. Так тут уже це його море.
Ну. Да. Он будівля. Це будівля. Ну ми тут маємо бути. Поворотик останній. Ну, типу тут. Ура, ура, два раунди. Поїхали далі. Ну, це вже мені не подобається. Будемо 3 години зараз тут їздити, напевно. Хоча. Ополе, Ощедле, панорам. Оп, оп, це Ополе чи що? От що мені в Польщі подобається, тут. Пшемишль. <laughs> Пшемишль, тут часто пишеться місто. Окей, але що за район? Зараз ми будемо дізнаватися. Добре, так. Ага, тут траса. Тут траса Пшемишлі? Що? Ось така? Причому кут якийсь дурацький. Так, Пшемишль, що я тебе загубив? Ось. О. А? Цікаво, що це взагалі. Ну, хіба що таке щось, напевно. Такий кут цікавий. Та ну я не знаю. Таке важко мені. О, так тут вказівники були, бляха, це мене бісить. Що я в моменті не побачу, що там є. Хто? Жешув Домарач. 77. Ну. Жешув. 871, 884. Де ще 84 їде? Та ніде. А 77. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Так, треба, ну реально треба викупати, бо це якийсь позор вже буде зараз.
Подвійно, окей. Ну, це хіба що ось цей район, да, і це, напевно, ми тут. Тобто це 800. Ну, ніфіга не видно, да, але ми маємо бути тут. Жольнежі, бла-бла-бла, тралалело, тралала. Да. Да, це ця вулиця, окей. Та блін, це сканування, я просто коли на мапи дивлюся, а бобус повний. Нічого не розумію. Добре, зараз ми десь в горах, я не знаю. Броди. Ну це ж явно не ті броди, що в Україні. Ай, блін. Коду нема, але знаєте, на що це схоже? Це схоже прям тут на кордон до України, до Словаччини, тому... Я спробую зазумити, може повезе. Типу ось тут щось. Ну так, чисто, чисто випадково, може бубрка. Можуть тут бути броди, скажіть, будь ласка. Ну, прикол в тому, що якщо вони тут є, то я їх навряд чи побачу. Отут вони можуть бути спокійно. Отут от можуть бути. Пу-пу-пу-пу. Ну, або ще лівіше. Будь-де. Добре, поїхали. Я ж не поставив мітку? Слава Богу, не поставив. Зараз би підтвердив. Броди, броди, броди. Запрашами. Добре. О. О, вказівник, офігеть. Та ну не, бро. Давай назад. Ще одна проблема, що завжди тебе телепортує кудись в попу світу. А, Пшитковіце, Вола Раджішовська? Блін, ну від'їдь. Кодів немає, які б нам підійшли. Пшитковіце, Вола Раджішовська. Пшитковіце, Вола Раджішовська. 33. Підожди, 33 це Бєльсько-Бяла виходить, да? Виходить, що да. Типу трійки це Катовіце, Ченстохова та Бєльсько-Бяла. Ага. Угу. Пісажовіце.
Петровіце. Чижовіце. Як там ви взагалі звали? Я не пам'ятаю. Тут прикол в тому, що дуже багато містечок в Святокшиському воєводстві, бо промислово. Ну, типу, нашого Донбасу щось. Також дуже багато міст. Павел мало. Я не знайду таке. Не бачить, дідо. Нам треба щось більш крупне, крупне. А-ля-ля-ля-ля, а-ля-ля. Я не ставив мітку, дякую. Їдем. Нічого, нічого, зараз щось велике вилізе. 10 хвилин вже їздимо. Ну ні, без повороту кудись в попу, будь ласка, дякую. Дякую. Їздимо по селах. О-о-о, тихо, тихо, тихо. Тихосенько. А куди? А ось. Кальварія і Скавіна, чи що? 953. Вже 900 під Краковом взагалі. Також можуть бути. Угу. А чому там код бляха 33, якщо під Краковом все, що там пов'язано з ним, мають бути одинички? Ось Пшитковіце. Граб'є було, да? Там якийсь переїзд, по-моєму. Каварія, ну це ми їжджаємо на 953. А ось і броди наші. Ну, це явно не ця дорога, да? Чи ця? Ну, трошки лівіше. Чось я зрозуміти ніфіга не можу. Дайте подумати, 953 взагалі ми виїжджаємо.
Там ще щось було. Ну, давайте чекпоінт поставимо і поїдемо там, де ми заспавнились. На північ. Ми їдемо на північ, тут крутілки. Та що ж так важко? Куди мене телепортнуло взагалі? Хто? Ленче? То ми були в Бродах. Ленче. Ага, тобто так от навіть, да? Я пам'ятаю це перехрестя. Походу, ми ніфіга не в Бродах. Це я якимось чином я туди доїхав. Ну, судячи з усього, да. Ну, да, ми десь тут. Як же важко, як же важко. <laughs> Ладно, це ще не важко. Ні, зараз ще штанганути тут не вистачало. Ну, за логікою. Напевно, тут там. Зупинка тут є. Так, стоп. Це що, це не в'їзд. Закручуємось. Може, тут вулиці якісь будуть. А, і ось тут уже щось цікаве буде. Ні, ми все ж таки тут, походу. На цьому перехресті. Слава. Ну, я одразу тут дивився, але ж треба перевірити, правда? Скшипова. І знову якісь гори. Берізки, офігеть, подивіться, як воно виглядає гарно. Це, напевно, дарма сюди поїхав, да? Це якісь дачі. Окей. А як звідси виїхати сюди? Ну окей, давай, давай, давай. Добре, їдемо по головній. Умовно головній, напевно. Та що ж таке? Знову в попу заїхав.
Бам-бам-бам-бам-бам. Бум-бум-бум-бум. Скшипова, я запам'ятав. Скшипова. О, дорога. Finally. Інфа. Улица Дольна. Домена Спшедаж. 501. В Познанню і околіцях. Окей, Познань. А що за околіця Познанню у нас тут зараз буде? Що це за село? Ну, це ж не може бути Познань. Чи може бути Познань? Ресторація, hotel. Hotel, motel, ту-ту-ту-ту. А що, інфи нема? Добро. Насправді там був цей стенд, можна було читати. Уліця Нарамовіцька, Нарамовіце. Угу, Нарамовіце. Ху-ху-ху-ху-ху, ху-ху-ху-ху. Угу. Залишилось знайти те Нарамовіце. З чим у мене будуть, очевидно, проблеми. Поїхали далі. Тут вже подвійна якась, офігеть, проспекти пішли. Алеї якісь. Цікаво, в центр міста туди, ну, напевно. Познань, маратон 13 października 2024 року. Ну. Якийсь цейво, тейво. А що таке Нарамовіце? Ну, я не знаю. Я в Познані не жив. В принципі, не був в Познані. Ех, помилка життя. Молодий був. Це, напевно, якийсь район. А, ось все. Я просто дивлюсь на нього і шукаю ось напис, типу, Любонь. Любонь, не бачу. Нарамовіце, окей. Угу. Ну. Блін, розрахувати тепер треба, де ми. Треба розрахувати. Шкшипова, я пам'ятаю, вулиця. Ясне, блоні, бла-бла-бла. Тут. Проніша. Прикол в тому, що це старе покриття. І, типу, там могли вже набудувати якихось приколів.
Блін, а я ж не запам'ятовував, куди я їду, да? Який у нас взагалі угол, куточок. Трошки правіше, вище. Ну. Правіше. Тут ми вже були. 20 хвилин, о боже, як це важко. Випозичальна. Варчанська якась там. Ну. Ми проїздили колей? По-моєму, проїздили, слухайте, я вже забув просто про це. І ми, відповідно, ще вище десь. М'єнтова. Дольна. Дольна була, да? Ля-ля-ля-ля-ля. Ну да, ось дольна. Ля-ля-ля-ля-ля. Тич. Ч-ч-ч. Скшипова, офігеть. Я знайшов тебе, бро. Невже ми тут? Так, ми ж точно тут, да? Ну да, там закручується, окей. Окей, мені повезло все ж таки знайти цю Скшипову, тому супер результат міг би бути, якщо б я не думав 3 години. Але міг би промазати, було б дуже погано. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. І найголовніше, напишіть, будь ласка, комент, чи сподобалось вам сьогоднішнє відео. Так само, друзі, нагадую, підписуйтесь на телеграм-канал і обирайте наступну країну для закриття на 25 тисяч поінтів. Усім дякую за перегляд, до зустрічі!